Усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у добірці ви побачите п'ять свіжих фільмів, тому вам точно буде що подивитись. Погнали! Чорний Адам. Фільм розповідає нам історію походження суперлиходія Чорного Адама, який уперше з'явився в коміксах ді сі тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. В оригіналі він був принцом Єгипту, якого могутній чарівник Шазам обрав своїм наступником. Проте учень повстав, і розчарований учитель, не маючи можливості відібрати даровані надприродні сили, заслав лиходія в далеку зоряну систему. Аби повернутися, Чорному Адаму знадобиться п'ять тисяч років. У фільмі також буде представлено Товариство справедливості Америки, перша супергеройська команда. Хороший медбрат. Фільм заснований на реальних подіях. Мати-одиначка Еммі, замкнута медсестра відділення інтенсивної терапії, яка робить все можливе, щоб зберегти своє життя у звичайному руслі, одночасно вирішуючи проблеми зі здоров'ям. Якось її новим напарником стає медбрат Чарльз Каллен, і між ними швидко зав'язується міцна дружба, оскільки Еммі наважується довірити колезі секрет стану свого здоров'я. У їхніх дружніх стосунках з'являється напруга, коли рівень смертності серед пацієнтів відділення інтенсивної терапії починає стрімко зростати. Емі підозрює, що в цьому винен її напарник, але не може довести його причетності до смерті пацієнтів. Ноу. Події розгортаються в американській глибинці поблизу західного узбережжя, де мешкають Оджей та його сестра Емеральд. Остання особливо пишається тим, що є прапраправнучкою знаменитого чорношкірого вершника. Коли над їхнім невеликим містечком нависає таємнича хмара, місцеві жителі та тварини стикаються з багатьма незрозумілими зловісними явищами. Міст. Ліндсі служить в інженерному корпусі С Ш А. У момент перебування на території Афганістану вона отримує тяжке поранення. Героїню фільму «Міст» відправляють у рідний Новий Орлеан. Їй вдається влаштуватись працювати в організацію по чищенню басейнів. Щоправда, пережити поранення виявилось набагато легше, ніж подолати посттравматичний стресовий синдром. Одного разу автомобіль Ліндсі ламається посеред дороги, після чого вона прямує на станцію техобслуговування. Там жінці представляють найкращого механіка. Поступово між Джеймсом та колишньою військовою з'являється щось більше, ніж дружба. Як складається життя колишньої військової надалі? Чи вдасться їй звикнути до мирного життя? Пекельна машина. Головний герой фільму Брюс Кокберн вважав за краще відмовитися від слави. За все життя він видав лише один роман, який незабаром став бестселером. Шанувальники чекали від кумира нових творів, але той став жити відлюдницьким способом. Чоловік ніяк не став пояснювати своєї дивної поведінки і не сподівався на розуміння фанатів. Брюс навіть подумати не міг, як сильно деякі читачі здатні перейнятися побаченим. З'являється загадковий переслідувач.
що зводить з розуму головного героя. Йому здається, ніби таємничий незнайомець знає про всі таємниці його життя. Багато подій зі свого минулого чоловік вважав за краще забути. Регулярно йому доводилося зіштовхуватися з демонами, які не дозволяють втратити пильність. Душевні муки не залишають письменника. Рано чи пізно вони застануть його зненацька і змусять подивитися в обличчя головному страху. Дякую усім, хто додивився відео до кінця. Не забудьте поставити палець догори та підтримати відео коментарем. Ну і звичайно підписатись на канал, щоб не пропустити цікаві фільми та серіали. А я бажаю вам мирного неба над головою.